Уявіть собі, діти просто йшли в школу, а їх убивають прямо по дорозі. З'являються деталі просто жахливої трагедії. Тим часом Венс в Сполучених Штатах бачить якийсь прогрес щодо миру в Україні. А також поговоримо про атаку дронів на Польщу. З'являється реакція Кремля. Ну а тим часом НАТО ніяк не можуть вирішити, була це атака, провокація чи випадковість. Ну і наостанок поговоримо про те, що Канада виділяє Україні допомогу військову. Давайте розберемо все швидко, по суті, поїхали. У місті Шаргород на Вінниччині сталося просто жахливе вбивство двох школярів, учні 10 та 11 класу. За даними прокуратури, нападник дочекався дітей прямо по дорозі до школи і наніс їм колото різані поранення в шию. Ну, звичайно, від таких травм підлітки померли прямо на місці. А ймовірним зловмисником виявився 23-річний колишній учитель ліцею, який мав із дітьми просто конфлікт. Його вже затримано, відкрито кримінальне впровадження за статтею «Умисне вбивство двох осіб». Двоє підлітків йшли до школи у звичайний ранок, і замість уроків смерть від вчителя, від якого чекали знань, прикладу. І ще одне, це не поодинокий такий вже випадок в Україні, буквально напередодні, але це вже сталося в місті Одеса. Жінка викинула немовля з вікна гуртожитку. Що це, друзі? Соціальний вибух, злам психіки у часи війни або накопичений біль, який виливається у страшні вчинки. Ну а тим часом Венс побачив неймовірний прогрес щодо миру в Україні. Віце-президент США заявляє, що у переговорах щодо завершення війни в Україні залишилося два ключових питання. Ну, тобто всі там 98 <laughs> вони вже вирішили, залишилося два. Які? Перше – це територіальне питання. А він так і говорить, що Росія хоче приблизно ще 6 тисяч квадратних кілометрів, яку вона ще не змогла захопити військовим шляхом. Тобто мова йде про Донецьку, Херсонську та Запорізьку області. А по-друге, це гарантії безпеки для України, ну, які, на думку Венса, можуть надати Європейський Союз та ще там якісь країни. Тобто, за словами Венса, залишилося просто увійти в ці двері під назвою «Неймовірний прогрес», і війна, друзі, закінчилась. А тепер мені скажіть чесно, про який взагалі прогрес говорить Венс? Він пропонує віддати агресору Росії ще 6 тисяч квадратних кілометрів української землі, Це не просто там якісь абстрактні цифри, а це майже, друзі, площа двох Люксембургів. Це також наші міста, наші люди, наша земля, історія. Ну, а Венс так говорить, так легко, нібито, знаєте, знімає футболку і віддає комусь, ну, типу, на, забери. А тепер друге, про гарантії. Так, звичайно, Україна просить захисту, тому що ми на ці граблі вже наступаємо декілька разів. Ми хочемо, щоб війна не поверталася більше ніколи. І що відповідає Венс? Да він говорить, ну нехай там Європейський Союз або якісь інші країни нададуть гарантії безпеки Україні. А де ж Сполучені Штати? Чому ви відсторонюєтесь, коли мова йде про безпеку? Чому так легко чужу землю порахувати і віддавати, а свою відповідальність перекидають на інших? Тому я не розумію, про який неймовірний прогрес говорить Венс. Росія отримує бонуси у вигляді захоплених земель, Україна отримує лише якісь обіцянки знову на папері, ну а США красиво говорять з красивими заявами про відкриті двері та закінчення війни. Але, друзі, найгучніша новина сьогоднішня – це, звичайно, атака дронів на Польщу. Ми про це вже говорили раніше, тому далі давайте розберемо реакцію Кремля та НАТО. Після атаки дронів на Польщу, де було, до речі, збито щонайменше кілька апаратів, за повідомленнями, до речі, прем'єр-міністра Польщі Туска, протягом ночі залетіло 19 дронів, частина прилетіла навіть з Білорусі. Для відбиття атаки залучили не тільки польські винищувачі F-16, а навіть там прилетіли і нідерландські, і італійські, ну тобто підняли все, що могли, збили всього 4 штуки. Також, за останніми даними, в Польщі вже там понаходили останки сіми дронів і навіть уламки ракети. Але реакція Кремля мене навіть і не дивує. Речник Кремля Дмитро Пєсков говорить прямо, відверто, каже, та Росія тут взагалі не винна, це не ми, звинувачення безпідставні. Навіть тимчасовий повірений РФ у Польщі додає, що Москва не зацікавлена в ескалації. Ну, друзі, що ми чуємо? Класичний цинізм Москви, вони роблять вигляд, що це не ми і що немає ніяких нібито доказів. Ну а вибачте мене, якщо ви знаходите у своєму дворі, знаходите уламки російських дронів, невже потрібні ще якісь докази?
І знаєте, що найбільш небезпечне тут те, що НАТО знову вагається. Замість того, щоб, наприклад, назвати речі своїми іменами, вони ніяк не можуть вирішити, а це була випадковість, навмисно це робилося. Генсек НАТО Марк Рютте заявляє, що системами ППО Альянсу було успішно забезпечено захист території НАТО. Він підтвердив, що Польща зверталася до союзників згідно із статтею 4 договору. Ну і нібито всі партнери висловили повну солідарність Польщі. А я вам нагадаю, що збили всього 4 дрони з 20. І це Марк Рютте називає успішним захистом. До речі, один із дронів пошкодив дах поляка. Ну, добре, що там ніхто не постраждав. Але найголовніше – це реакція НАТО. Вони то факт прильоту ворожих дронів підтверджують, але атакою це не називають. Сам генсек НАТО Рютте не сказав прямо, чи вторгнення це було з боку Російської Федерації, чи навмисно Росія б'є по території Польщі, чи це була випадковість. Він просто говорить, що повна оцінка інциденту ще, друзі, триває. Але ж ви бачите, що російські дрони реально залетіли у повітряний простір НАТО, і це вже факт, підтверджений уламками, знайденими у Польщі. І все, що ми чуємо від такої потужної, знаєте, організації, як НАТО, так це обережні такі формулювання на кшталт «оцінка триває, не будемо поспішати з висновками». А де головне, де чітке визнання, що, ну ви принаймні визнайте, що Росія агресор, яка атакує не лише Україну, а вже й країни НАТО. Тому для Путіна це прямий, друзі, сигнал. Це сигнал слабкості НАТО. І повірте мені, я думаю, що далі ми побачимо ще більше подібних ударів. Ну а тим часом Канада передає Україні перші бронетранспортери, які вже прибули до Польщі, ну і невдовзі рушать в Україну. Загалом пообіцяли 50 машин, але всі вони будуть передані лише до кінця 2025 року. А я вам нагадаю, що це частина такого великого пакету допомоги від Канади, який оцінюється там в мільярди доларів, ну і включає зброю, боєприпаси, системи РЕБ та дрони. Ось вони наразі повідомляють, що бронетранспортери прибувають. Але, друзі, Мене обурює той факт, що цей пакет допомоги був підписаний ще в 2023 році. Тобто, уявіть собі, 2 роки тому було оголошено про цю техніку. І лише зараз Україна отримує перші одиниці. Ну, за повідомленнями прибуває 8, мають надіслати 50. Уявіть собі, те, що мало нас захищати ще у 23-му році, доходить лише зараз. 2 роки пройшло часу. Дуже дякуємо Канаді. Це, до речі, машини, які прийдуть на озброєння Збройним силам України. Бронетранспортери ці, вони сучасні, вони універсальні. Це допомагає, звичайно, рятувати життя нашим хлопцям. Проте темпи їх надходження, ну, виглядають просто образливо повільними на фоні отаких от щоденних втрат України. Друзі, я вам дуже дякую за те, що додивились. Натисни, будь ласка, лайк, підпишись і до зустрічі.